Всім привіт! Ви на каналі ServisProf, мене звати Ярослав, магазин Husqvarna, вулиця Європейська, двадцять чотири, місто Сарни. Е, Хочеться сьогодні поговорити про вибір акумуляторної ланцюгової техніки для дому, для роботи та для інших цілей. Е, Пропозицій на ринку дуже багато, різні ціни, різні технічні характеристики. Одним словом, задуматись є над чим і поламати навіть над тим голову. Е, Ми, в свою чергу, хочемо сконцентрувати вашу увагу і поговорити про бренд Husqvarna, а саме моделька, яка є в них на ринку, яка користується шаленим попитом, це двісті двадцять п'ята i Kit. Чому вона? Ну, почнемо з того, що станом на сьогодні діє на неї акція як на сьогодні, так і до кінця року, спеціальна дванадцять тисяч сто сорок дев'ять гривень. До речі, це ціна за комплект, так як більшість пропозицій на ринку, люди, коли купують, за, дивлячись на ціну, думають, ну все, слава Богу, я її купив, зекономив кучу грошей, а йому збоку потім кажуть, акумулятор, зарядка надо, і ти думаєш, блін, ну попандос. Тут такого нема. За ціною дванадцять тисяч сто сорок дев'ять гривень ви отримаєте комплект, а саме пристрій, акумулятор та зарядка. Вам лишається тільки прикупити мастило для змащування ланцюга та напилок для заточування цепі і почати роботу. Е, ну, давайте ж поговоримо, що ще ми можемо отримати за цю ціну. Ну, звернемо вашу увагу на те, що вона укомплектована досить таки потужним акумулятором, а саме ємкістю чотири нуль ампер години, силою тридцять шість вольт. Е, до речі, він зроблений в Польщі, якщо цього хто не знав. Е, на ньому є індикатор заряда, за допомогою якого ви дивитесь і слідкуєте, потрібно вам заряджати акумулятор чи не потрібно. Можливо, вам вистачить і на цьому доробити чи зробити ту чи іншу роботу. Е, що стосується акумулятора, часто запитаю, а яка на нього гарантія, чи вона є? Є. Є. На акумулятор є гарантія і на акумулятор є цикл зарядки. Що стосується циклів зарядки, гарантійний термін експлуатації акумулятора – це триста циклів заряду. Ну, вдумайтесь, це досить таки немаленька цифра і її вистачає на досить таки багато часу. Акумулятор поговорили. Далі, ми маємо безщітковий мотор, це досить таки сучасно та надійно. Можливість працювати на одному акумуляторі – це година безперервної роботи. Ну, за годину безперервної роботи можна зробити багато. Ну, насамперед, якщо так прикинуть, то приблизно це сто десять - сто п'ятдесят різів, діаметра так на десять. Ну, цифри можуть мінятися, так і потрібно враховувати різні погодні умови та вид деревини, яку ви пиляєте. А що стосується швидкості різання, то в неї досить таки велика швидкість різу, це дванадцять метрів за секунду. В неї йде в комплектації тридцять п'ята шина, крок три восьмих, товщина паза один і один міліметр. Е, якщо потрібна швидкість та чіткість різу, це те, що вам потрібно. Також ми маємо аварійну ручку тормоза.
Швидконатягувач шини та ланцюга дає вам можливість швидко, швидко замінити ланцюг або його підтягнути. Не потрібно думати, що у вас десь там повинен бути ключик під собою чи під рукою. Також в неї в комплектації йде досить таки надійна кнопка включення з функцією від випадкового вмикання. Не потрібно думати, що якщо ви там не встигли її десь торкнутися, вона вже запустилась. Ні, це робиться з міркувань техніки безпеки. Два режими роботи. Прозорий масляний бак з хорошою та надійною клавішею. Вага в неї досить таки невелика, три кілограма сто грам, з акумулятором чотири кілограма п'ятдесят грам. Тому дуже часто е, зустрічається в роботі та при продажі даної модельки це те, що її купляють не тільки чоловіки, жінки, та навіть купляють дітям старшого віку, так як нею можна досить таки легко, зручно і безпечно працювати. Не потрібно думати, що ланцюгова пилка – це суто інструмент для чоловіків. Сьогодні це досить таки розповсюджений інструмент у різних сферах застосування. Гарантійний термін на продукцію Husqvarna становить два роки. Можу сказати те, що вона мене приємно здивувала в своїй роботі, так як я вже мав можливість нею працювати. Тому те, що можемо показати вам ми, як вона веде себе в роботі, ну давайте подивимось. Спочатку ми ставимо акумулятор, він йде на защолках, для того, щоб він нікуди з боку десь там собі не впав. А, і починаємо вмикати. Є, знову ж таки, два режими. Вмикаємо індикатор, і у вас заграється режим турбо. Якщо вам потрібно швидко щось пиляти, вмикаємо. Якщо вам кажеться, що вона гарчить, то вона каже: купи мене, купи мене. І другий режим, якщо вам потрібно щось зрізати обережно або невеликого діаметра, і для того, щоб не садити акумулятор, вибираєте режим еко. Переводите звичайним натисканням і вмикаєте. Швидкість е- різу зменшується однозначно, так само, як зменшується гучність самого різу. Тому, якщо ви задумалися над вибором акумуляторної ланцюгової пилки, звертайте на неї увагу, купуйте, користуйтесь, отримуйте від цього задоволення. І я вам скажу так, техніка вам сподобається. Е, на цьому наше відео закінчується. Якщо дана інформація вам сподобалась, у вас є якісь запитання чи коментарі, пишіть, будь ласка, нам на YouTube каналі. Будемо чекати вас в наступному відео, тому, будь ласка, всім дякую за увагу, всього найкращого, па-па. Не забувайте підписуватись на наш канал.